Російська Федерація застосувала силу проти України на Кримському півострові, і це не відповідає жодних з вимог правомірності відповідних дій. По-друге, Російська Федерація не набула суверенітету над Кримським півостровом відповідно до визначених міжнародним правом способів набуття території, вчинивши натомість приєднання території в результаті анексії, тобто злочином. Твердження про самовизначення народу Криму. Є таке поняття в міжнародному праві, як сецесія. Абсолютно не відповідає по чотирьом пунктам, закріпленому в міжнародному праві поняття сецесії. Ми не унікальні. Це те питання самовизначення народів, яке колотить з 45-го року, з моменту закріплення цього принципу в Статуті Організації Об'єднаних Націй, весь світ. Визначено чотири позиції. Перше – наявність народу, тобто суб'єкту, який претендував би на самовизначення, який наділений правом на зовнішнє самовизначення. Зрозуміло, що в Криму такого поняття не існує. Друге – вичерпаність можливостей внутрішнього самовизначення. Третя позиція – наявність відповідних екстремальних обставин. Давайте згадаємо Косово. Систематична дискримінація, експлуатація населення, відмова центрального уряду від компромісних рішень, перспектива життєздатності окремої держави, позитивний вплив надання незалежності на регіональний та міжнародний мир, проведення демократичних процедур і так далі. Нічого цього не було. І останнє, четверте. Неучасть у сецесії іноземних військ та силових структур. Давайте згадаємо, коли пан Путін призначив, у нас там у нього святкують День спеціальних сил. Да? І як він так загадково і вже декілька разів нахабно визнавав, що ці спеціальні сили зробили в Криму. Тобто жодна з позицій щодо правомірності сецесії стосовно Криму не витримана.